Це один з найкращих рецептів приготування домашнього хліба. Насправді дуже просто готується і виходить дійсно дуже смачно. Для початку картоплю заливаємо холодною водою, солимо і відварюємо до готовності. Далі дріжджі розкришуємо, додаємо 1 столову ложку цукру і перемішуємо. Та залишаємо так на 10-15 хвилин, щоб вони розм'якли. Отже, наша картопля зварилася, тепер потрібно відсідити воду і зробити з картоплі пюре. Якщо у вас залишилося готове картопляне пюре, просто заливаємо його кип'ятком і залишаємо на кілька хвилин, щоб воно стало м'якеньким. Кількість відвару, що залишилася, 150 мл. Повертаємо його до картоплі і все перемішуємо. Якщо у вас відвару менше, тоді просто доливаємо гарячу воду. Перекладаємо наше пюре у велику миску, в якій будемо замішувати тісто, і залишаємо, щоб воно трохи охолонуло до такого ледь теплого стану, температура приблизно 25-30 градусів. Ось так виглядають наші дріжджі, які постояли із цукром. Тепер додаємо їх до картопляного пюре і перемішуємо. Тепер у 2-3 етапи додаємо борошно і починаємо замішувати тісто. Спочатку можна лопаткою, а потім руками. В залежності від того, наскільки жовта у вас картопля, хліб теж буде мати відповідний жовтий відтінок. Важливо не додавати одразу все борошно, щоб краще зрозуміти консистенцію тіста і не зробити його занадто густим. Ну і, звичайно, борошно для хліба треба просіювати. Ось так виглядає тісто, зверніть увагу на його консистенцію, воно дуже приємне на дотик та еластичне. Тепер поступово додаємо 50 мл олії і вимішуємо тісто приблизно 10 хвилин. За бажанням до тіста також можна додавати різноманітні спеції. Ось так виглядає вже вимішане тісто, воно таке м'якеньке і дещо липкувате. Накриваємо його рушничком і відправляємо в тепло на 1 годину. Ось так добре підійнялося наше тісто, перемішуємо його і будемо формувати хліб. Робочу поверхню злегка змащуємо олією і викладаємо сюди тісто. І ось так розтягуємо його у прямокутник товщиною приблизно 1 см. І далі ось так скручуємо, формуючи хліб.
Перекладаємо у форму. У мене ось така прямокутна форма, яку я змастила олією. І залишаємо ще на півгодини, щоб тісто підійнялося. Важливо, щоб тісто займало не більше як 1/3 форми. Ось так підійнялося наше тісто. Тепер відправляємо його у розігріту до 180 градусів духовку і випікаємо приблизно 40-50 хвилин, щоб хліб підрум'янився. Наш хлібчик готовий, можемо виймати його із форми.